120 кілометрів від Харкова, 50 від російського кордону. Через нього тягнеться труба з російським газом, великий залізничний вузол. Це все про Куп'янськ, невеличке місто на Харківщині. Майже з перших днів повномасштабної війни Куп'янськ був окупований. У перші ж дні мер Геннадій Мацегора домовився з росіянами та впустив їх у місто без жодного спротиву. Місто стало великою базою для ворога. Через Куп'янськ гнали техніку, роздавали російські паспорти та влаштовували катівні у місцевому відділу поліції.
І що тут відбувалося?
Пытали людей.
В цьому кабінеті працював керівник так званої поліції Куп'янська. З собою він привіз плакати, герби і навіть грамоти.
У вересні російська армія відступила з ключових позицій. Куп'янськ зазнав великих руйнувань. Родина Наталі була вимушена тікати, оскільки на початку вторгнення російські війська обстріляли їх район з артилерії. Проте одразу після звільнення міста жінка повернулась додому. Втім, замість колись затишної домівки їх зустріли руїни.
Живемо це, що гуманітарку дадуть, люди, що принесуть, хто що дасть, хто одіться, хто обуться, хто картошину, хто щось принесе. За те й оце й виживаємо. Як тільки війна почалась 25 февраля, мост били. Оцей. Який той місток тут був. І ми не знали, ж ніхто нічого не казав. Ми собі в хаті, як воно, як бабахне. Повилітали вікна, криші, забори. Пальто одівала, сапоги, шапку і лягала спать, бо боялася, зараз будуть бомбити, а в погріб треба бігти, холодно.
Попри те, що місто було звільнено, у Куп'янську й сьогодні гаряче. На цих кадрах військові Збройних сил України ведуть вогонь із самохідної гаубиці по російським позиціям в цьому районі.
Що ж зробити? Ідуть. Там навіть мої знайомі теж туди відправили. Воюємо. Що ж зробиш? Всі надіємося, що коли та війна закінчиться вже. Але, як то кажуть, інших ж немає, будемо ми тільки захищати цю землю. Зараз забезпечення краще, армія стала кращою. Ну, ясно, що трошки, як на війні, роботи побільше, але набагато краще, ніж в 16-му році, набагато. Я маю в виду з точки зору, ну, воєнного забезпечення.
Погода вносить свої корективи. Військові зізнаються, що через весняні дощі та багнюку важко наступати, але збройні сили проходять.
Ситуація не критична, не критична. Терпімо, да, болото, грязь, але справляємося. Бійці мотивовані, готові працювати. В принципі, більш-менш нормально. Звичайно, болото, воно, автомобільна техніка в них грузна, танки теж. Щоб пройти таке болото, це не пісок, а чорнозьом, глиниста земля. Так що в них теж з цим великі проблеми.
Через наближеність до лінії фронту місцева влада запровадила обов'язкову евакуацію людей поважного віку. З цим допомагають волонтери. Також надають місцевим медичну допомогу.
Ми не просто евакуюємо, щоб медичну допомогу їй оказали. Ми зверталися в больницю. На даний момент зараз не можемо туди добратися. І як, що, аналізи поздавали. І просимо, щоб оказали медичну допомогу, бо в нас тут не медичної якоїсь служби, не лікарні, всі у нас розбиті, пошкоджені.
Сьогодні у нас відбувалася евакуація в Куп'янському районі. Наразі тут спокійно, але сьогодні ми чули 4 прильоти. Було досить гучно. Постійно ми працюємо над евакуацією людей з більш гарячих точок, це з лінії зіткнення.
Волонтери також привозять їжу.
У некоторых газа нету дома, света, воды, окон даже нету у некоторых. Так что как-то так, ну, кормим людей потихоньку.
Людям даже ні на чому приготувати, як порозбивали, то газу нема, то света немає, понимаешь? Очень дело. Ну так, якщо дають, так що, яке там готовить.
Ви розбили печку газову розбили, на чому ти готові? І воно залетіло в нас. Ну, мені евакуюватися нікуди. Я бомжевать не собираюсь ніде. Я тут вирос 50 лет, тут мене хай привалить. Я нікуди не собираюся їхати.
Та оце сьогодні, а перед цим, як почали градами молотити 2 дня подряд, то воно щось не сильно.
Учора вроді спокійно було.
Воно ж б'є в різних тих, поняв, де попало, да.
Побило много і людей побило,
На стадіоні багато, мабуть, штук 8 домів, а там
Де попало лупить.
і домов.
Хтось сказав, 40 з лишнім прильотів було зара, ну, запускають.
возле парка теж розбило п'ятиэтажний.
Зараз Куп'янськ в 15 кілометрах від лінії фронту. Російські війська посилили обстріли міста. За словами голови Харківщини Олега Синєгубова, 14 березня на Куп'янському напрямку окупанти знову намагаються атакувати позиції Збройних сил України. Тож місцеві й досі вимушені жити під цілодобовою загрозою. Ірина Головко, команда ТВ7 працює для вас, тож залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш YouTube канал.